Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хотіли показати роботу цієї вощини, тобто роботу бджілок з цією вощиною на протязі сезону, який результат. Зараз мало хто думає про вощину, але ті люди, які хочуть і далі працювати з бджілками, можуть зараз її по акційній ціні 300 гривень за кілограм, тобто пачка 1500 гривень, купити на 200 гривень, дешевше, ніж зазвичай, бо не сезон. Я завжди заготовлюю в началі зими, осінню вощину. Вона класно стабілізується, зимою навощую, весною підставляю вулика. Така в мене робота з рамками, і багато так пасічників практикують. Ну а ті, хто не можуть спрогнозувати своє бджільництво, коли треба вулик, то вони хватаються, де рамку взяти, де що в сезон, і попадають на гроші і самі собі створюють такі умови. Ну, але це кожного особисте діло і кожного право купляти вощину, коли хочуть. Ми багато не користувалися цією вощиною, десяток рамок поставили, просто для того, щоб протестувати її. Тому що ви знаєте, яку я вощину користуюся, але суть не про те. Оце рамочка, бачите, підписана BeeWorld. Це кормова рамка. Тут у мене такі, можна сказати, відводки, вихователі. Ці сім'ї привезені сюди на медозбір. І от як вони її запакували, вірніше, як вони її відбудували. По цьому ось очертанню темної рамки можна видіти, де був розплід на протязі сезону. Він не був якийсь такий розкиданий, був сплошняком. Зараз досить вона важка, десь кілограмчика 2. І от як вона показує себе, якби з нею все в порядку. До сих пір я мав різних виробників вощини на пасіці, то по-любому десь якась рамка провалювалася, тобто були різні виробники і десь були такі нюанси. Наприклад, із цим десятком, що я поставив, нема таких нюансів, але ви можете поділитися. Якщо у вас є, можете написати в коментарях, чи був такий нюанс із цією вощиною. Як я вижу візуально цю вощину, на запах, наприклад, вона досить гарна. Якщо б був у мене вибір ставити якусь вощину, то я би поставив цю. Так, наступна рамка.
Тобто з цих, що ми поставили, ні одна не провалилася, ні одна якісь нюанси не показала. Оце така ж сама аналогічна рамка, важка, підлита. Бачите, як підлита. І теж працювала весь сезон. Вони сіяли, але вона вийшла з боку і матка просто до неї вже не йде. Може ще, якщо буде потрібно, вичистять це. Тобто зробили з неї таку класну зимувалу рамку, хоча вона цьогорічна. Не все так хочуть бджілки зробити, цьогорічну зимувалу рамку, але з цього і зробили. Так що їм досить до вподоби саме ця вощина. Ви просто подумаєте, що ми постійно рекламуємо, навіщо то робити, але ви собі не уявляєте, скільки ми отримуємо дзвінків, отримували і думаю, далі будемо. Я просто кажу, вже не сезон, і люди вже не питають, яку вощину ставити. Люди реально, багато дуже людей мене питає, яку вощину, тому стало питання в тому, щоб пояснити і показати, продемонструвати, тому що не кожний пасічник має змогу накопичити собі воску і, наприклад, прокатати вощину десь там хоч у нашого знайомого пасічника, ну, чи де-небудь інде. Тобто нема такої можливості, мусить купляти, скажімо, заводську вощину. Так, і тут у нас є одна, бачите, це різні сім'ї, зовсім. О, тут розплодна рамка. Розплодна рамка, от дивіться, як вона працює. Вони дуже чітко відбудовані, всі три ідентичні. От тут я полоски ставив, вони вигризли, але це не основне. Основне, яка вона рівненька, отак, якщо показати її. Ніяких волн немає. Ну я кажу, от, наприклад, які тут у мене найкращі рамки, вони дуже схожі на цю ідентичні рамки по візуальному огляду. І те, що який засів, бачите, вона навіть сюди сіяла, а вона і далі так підсіває, вона так і підсіває. Тільки задній оцей п'яточок залишила. От, остальне все сіє повторно і повторно. І вже досить така вона, ну не темна, а світло-коричнева, гарна робоча рамка. На цій рамці будуть бджоли і зимувати. Так що так хотіли ми продемонструвати у роботі цю вощину. Все ж таки я знову повторюся, що ми рекомендуємо цю вощину. Я бачу, що я кажу, якщо прийдеться мені колись, якісь у мене будуть нюанси з воском нашим, то я буду купляти цю вощину у виробника BeeWorld. Наша пасіка зараз працює на золотарнику. На підході вейріг. Бачу, що трішки підливають рамочки. Якби не знаю, який привіс, не контролюємо, нема у нас Чим контролювати, але суть у тому, що нема мінусів, є привіс, і пасіка розвивається, готується зимувала бджілка на зиму якраз в такій сприятливій зоні. Ось таку інформацію хотів з вами поділитися. Якщо вас зацікавила ця вощина, на неї зараз акція до 10-го місяця. Так що є час подумати і закупитися, і зекономити трішки коштів собі для чогось іншого. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, у кого які думки по поводу цієї вощини, буде цікаво дізнатися. Всім бажаю гарного і підготовки до зимівлі.